Добрий день! Привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Підійшла до своєї першорічки, яка була посаджена минулої осені. Трояндочка Мадам Анісетт. Показую її кущик від землі. Вона має такий вузенький кущик, а зріст височенький, мабуть, більше метру. Має велику силу росту. Листочки такі глянцеві й крупні в неї. Гарні, бачите. Тільки почала своє квітування, молоденька трояндочка Мадам Анісетт. Дякую за перегляд. До зустрічі!